Красиво буде, якщо б цю стіну повністю зробити от гібким клінкером, да, заклеїти. Оце я просто прикрутив, ну так, повісив його, да, щоб тако візуально подивитися. Ну, я вважаю, дуже круто, дуже класно виходить. Якщо у нас тут 0,5 квадрата, давайте приблизно порахуємо, скільки тут треба буде квадратів. От представимо, да, ну я думаю, 1, 2, скільки тут? 4 полоски з одної сторони, з другої сторони 8 полосок. І тут, считайте, 2, да, посередині. 8-10 полосок, і того у нас виходить 5 квадратних метрів. Якщо саме брати ось цей, такий, як він ось довісить, цей по 495 квадратів, множимо на 5, 2,5 тисячі гривень. Ну, плюс клей, плюс там ще затірка для швів. Ну, дуже класно вийде. Тобто 2,5 тисячі гривень, але зашиємо і буде класно. А наверх хочу зелений, наверно, забор зроблю. Зеленим. Такий буде теж прикрутиться, буде класно дуже виглядати. Точно, я вважаю, дуже класно, круто. Гібкий клінкер, він є в різних кольорах. І червоний, і оранжевий. Тут, бачите, навіть сірий, він такими оттінками світліший, темніший. І так само сірого є тільки 6 кольорів, видів кольорів. Тобто теж так само і темніший, світліший, може бути з пленочкою, може бути без. Взагалі ціна його від 430 гривень квадратний метр. Ну, в залежності від кольору, деякі кольори можуть бути з плівкою. Тобто ось такий самий сірий колір теж може бути з плівкою і буде дуже класно, легко він, ну, монтується з плівкою, щоб його не замастити. Так що кому треба гібкий клінкер, зелений забор, звертайтесь, відправка по всій Україні новою поштою.